Усім привіт! Футбольний менеджер 24, рання версія, футбольний клуб Дніпро та Олексій Хвиля вітають вас на каналі Perfenko. І так, що у нас сьогодні за розкладом? По плану у нас гра з Карпатами, гра з Полтавою і гра з Хустом. І напевно я перейду на тактику. 3-4 матчі я граю у відео, а 3-4 матчі я граю за лаштунками. Так, і розвиток подій буде, і швидше. Ну, думаю, вийде класно. Тому поставте свій мотивований лайк, напишіть свій мотивований комент і вперед-вперед! А тим часом Чорноморець в 1/8 фіналу переграв Черкаси. Цікаво, куди зайде командочка, яка нас скривдила. Будемо слідкувати за подіями. А в нас продовжуються качелі. Якби є хлопчики, які недовольні тим, що забагато тренуються. При цьому вони не показують ефекту того, що їм не потрібні додаткові тренування. Будемо цю проблему якось вирішувати. І так, матч з Карпатами. Мирон Богданович, доброго дня. Дуже поважаю, але вибачте, сьогодні ми повинні перемагати. Поїхали. І так, перша атака Карпати. Навіс. Відбиваємось. Красніков тут на Кравчука скинув головою. Кравчук сам проходить, сам тягне, крутить, вертить, гол! Молодець, хлопчина, молодець! Шостий гол в сезоні Кравчука.
Відмітимо, що наш патичок, бачите, скинув головою. Кравчук прийняв, розхитав одного, розхитав другого на противоході. Переграв голкіпера і 1-0, 12 хвилина. Їдемо далі. Наш кутовий. Навіс. Боротися, боротися, Русин на підхопленні. Розвертається. На Квасного. Квасний на Русина дотик! Чи не було там офсайту? Ні, не було. Ну так от дивишся, ніби командочка починає грати. Ніби вже з'являються якісь схеми, з'являється якесь розуміння гри. Бачите, там один відволік, інший відкрився. 2-0 після першого тайму. Ну, вже якось більш видно націленість на перемогу. Але ще попереду цілий другий тайм. Тож, поїхали. Наш аут. Русин викидає далеко. Повертають Русину. Дотик. Русин і Кравчук. Сьомий гол в сезоні. Вітаємо. Карпати виконують вільний удар. Наші перехоплюють. Русин. Русин розвертається. На Барляка. Барляк закидончик. Не вийшло. Перехоплення в центрі. Толочко теплий. Важель. Толочко. На Житомира. Житомир там он вільний. Квасний. Приймає передачу на Кравчука. Кравчук сам-сам. Єсть! Восьмий гол в сезоні. І 4-0. Оце я вже називаю впевнено. І я хочу, щоб так було і надалі. Але як воно буде, оце питаннячко. Так, 70-та хвилина, треба проводити заміни, бо у нас є люди, які дуже втомилися. По-перше, нам треба Житомира поміняти. Піде Кузьмін. І Лена. Давайте Долгов піде, побігає. Ось так. Ну, всі останні, тримайтеся. Давайте бесіду проведемо. Я у вас вірю. Давайте.
Так і закінчився матч без єдиного після замін дуже опасного моменту. 4-0. Хет-трик на рахунку Кравчука і один гол на рахунку Русина. По ударам 16-3, в площину 9-0. XG у нас 2,6, у Карпат 0,33. Я вважаю, переграли по усім статтям. Добре, молодці. Можемо навіть похвалити командочку. Тобто вони за неділю зробили висновки. Молодці. Ну, ніби всі задоволені. Так, і на даний момент ми займаємо друге місце. Це вже добре. Але ж знов, це тільки початок. І кожен може виграти у кожного. Також само, як і програти. Особливо ми. А у нас поповнення в лазареті. Владислав Тиша розвернувся якось дуже різко і вилетів аж на 8 тижнів. Добре, будемо щось думати. Він поки що у нас самий такий тяжкий, є у нас ким його замінити. Але неприємно. Ладно, поїхали далі. Матч з Полтавою. Розпочинаємо атаку. Русин. Житомир. На Гаврюшко. Гаврюшко вийшов у нас сьогодні в стартовому складі. Він же у нас обіженка. Навіс, удар! І Русин головою забиває свій 9-й гол в сезоні. Гаврюшко навіть... А ні, там святкує трохи. Полтава вирішила піти в атаку. По флангу пробігає, як вдома. Як вдома, просто як вдома. Житомир на подачі. Домашня розігровка. Кравчук! Як хотів закрутити. А у Полтави тим часом голкіпер на травмі. Тобто можна бити. Полтава в атаці. Наше перехоплення в центрі. Кравчук. Кравчук дивиться по сторонам. Запускає Житомира. Житомир розвертається. Удар і гол в куточок. Сашко Житомир. Четвертий гол в сезоні. Молодці. Ну і на даний момент ми піднімаємось на першу сходинку. Це у лайві. От поки щас. Якщо так все буде good, то може після кінця цього туру ми вийдемо на першу сходинку. Полтава пішла в атаку. Пацики, давайте, зустрічайте. Ой-ой-ой, що по флангу тут у нас взагалі не виходить? І знов нас пробачають. Пощастило.
Кутовий для Полтави. Опанасенко. Пішов навіс. Боротися! Мінчев! Впевнено, молодий голкіпер бере. Русин розігрує штрафний з Кравчуком. Кравчук здалеку і гол! Так начебто вже 10-й гол там в сезоні. Щось там режисер може путає. Давайте ще раз подивимось. Молодці, розіграли, взяв на себе гру. І так чотенько в куточок. Наш кутовий, класний на подачі. Щось підказує. Пішов навіс боротися. Але наш підхват. Класний. І ще один навіс високий. І що там Кравчук? 10-й гол в сезоні. Ну, мені здається, 11-й. Ну, най буде. 4-0. Перший тайм. Добре, добре. Перехоплення Житомира. На Кравчука. Красніков, напевно, офсайд. Да. Красніков був в офсайді. Наш патичок так іще і не навчився бачити лінію офсайду. На жаль. Нічого, буде працювати, може і людина з нього виросте. Після першого тайму 4-0. Впевнено, дуже впевнено. 11-5 по ударам, площину 6-2. Ну, молодці. Наш штрафний, Кравчук на подачі. Високий навіс і Житомир! Сашко Житомир забиває п'ятий м'яч в цьому матчі. Давайте ще раз подивимось. Кравчук високий навіс. Там Лен випригував. Патичка навіть не було там поряд. Наш штрафний. Маткевич! Ого! Ого! Оце хлопчинка вийшов. Со скамеечки. Ого! Давайте ще раз подивимось. Добрий вечір. Ого! Молодець. От що значить свіжесенький гравець вийшов чітко в час. Полтава вирішила піти в атаку. Де навіс в карний майданчик, Гаврюшко відбивається, але підхоплення за Полтавою. Полтава тягне. Мінчев. Сейф. Молодець. Наші вирішили піти в останню атаку. Гаврюшко закидує вперед. Тут Красніков. Він так біг, ніби... Та нафіг воно треба. Я розумію, що рахунок 6-0 на нашу користь. Але треба добивати, треба добивати. Тим часом Полтава вирішила піти знову в атаку.
Перепасовується на нашій половині. Гаврюшка, перехоплення, Лен, Гаврюшка, знов закидончик на Краснікова. Красніков не бореться. Красніков знов сяде на лавочку і буде чекати свого моменту. Полтава вже на фланзі, навіс в карний майданчик, відбиватися, хлопці. Гаврюшка програє другий поверх, але Мінчев забирає м'яч. Дуже мені сподобалось, як Мінчев відіграв матч. Як і відігрує досі його. Впевнено. Хлопчина показує, що треба все-таки на нього робити ставку. І так, 6-0. Це вже прям ого. Ого, да, молодці. Просто красавчики, я іншого не знаходжу слова. По XG, ну, ми перевершили те, що пишуть цифри. І якби і Полтава награла на гол, судя по XG, ну, рахунок на табло. На даний момент ми вийшли на першу сходинку. Але разом з нами 12 очок мають Металург та Нива Тернопіль. І це, я вам скажу, не дуже very good. Єдине, що у нас рятує, це різниця забитих та пропущених м'ячів. А так, поки що... Ну, вже якби видно. Ми, Металург Запоріжжя, Нива Тернопіль, Інгулець, Карпати. Да, от 5 команд, які показують характер. І це вже як вирісовується картина того, що є більш-менш лідери і є аутсайдери. В аутсайдерах Полтава, Суми. Ну і, напевно, поки що все. Тому що Лівий берег, Марік, Хуст. Хуст взагалі для мене така команда, яка, ну, я в шоці від неї. По-перше, в них гравців толком немає. В них молоді, як і у нас, немає. Але командочка бореться і грає нормально. А поки ми готуємось до матчу з Хустом, наші два гравці поїхали молодіжки. Маткевич поїхав до Ю-20, а Кайдалов поїхав до Ю-19. Молодці. Тобто вже є розвиток молоді. Вже вклад робимо. Але головне, щоб це нам не зіграло з нами погану шуточку, коли нам будуть потрібні ці гравці, а вони у збірній. Тим часом закінчилося і закрилося трансферне вікно в Україні. Як бачимо, Артем Довбик перейшов в Жирону, Тут Шахта купила пару гравців. Ну і самий такий трансфер, який неочікуваний, це Назарій Русин перейшов в Сандерленд. Побажаємо успіху хлопчині у Англії. Нехай покаже свій талант. Є й хороші новини. Гаврюшко більше на нас не дується. Головне, щоб не ламався. І так, останній матч на сьогодні. Матч з командою Хуст. Поїхали. Наші починають першу атаку. Толочко на Бурліна. Бурлін переводить на фланг. Кравчук. Кравчук сам тягне. Назад на Толочко. Класний. Тяпкін. Бурлін. Толочко. Лен. Лен на фланг на Малиша. Тут Гаврюшко. Тут Кравчук. Віддай! Сам вирішив. Сам вирішив Данило Кравчук і забив. Команда Хуст вирішила піти в атаку, але наші перехопили в центрі Толочко. Толочко тягне на фланг, віддає на Кравчука. Кравчук. Низький навіс і Олександр Житомир. Ось так от. Ось так он всім показує критикам, всім хейтерам, що Сашко Житомир вміє робити свою справу. 2-0. Хуст знову йдуть в атаку по флангу. Де навіс, Мінчев якось невпевнено. Ох, штанга рятує нас. Ой-ой-ой-ой-ой. Там така була жорстка помилка Мінчева. Хлопчина так щось. Тим часом наші пішли в атаку. Гаврюшка на Малиша. Лен. Центр Тяпкін. Третій гол в сезоні. В один дотик. Молодці. Наш кутовий, класний на подачі. Розігрують. Толочко. На Гаврюшка в центр. Гаврюшко! Молодець. Перший гол в сезоні. Умнічка. І Малиш на полі, і Гаврюшко. Можуть грати. От людинка перестала кидати обідку і почала грати. Ну так от десь метрів з 25 зарядив свою пушку. Молодець. Гаврюшка на ауті. На Малиша. Малиш повертає Гаврюшки. Кравчук. Бурлін! Оце пушка. Оце було. Ого.
Розіграли так у штрафному майданчику. Кравчук вирішив сам не йти. Бурлін так прострелив. Відчувають хлопці, відчувають, що можна Хуста здалеку бити. 5-0. Після першого тайму. Впевнено йдемо. І знаєте, от зріє питаннячко, а якого ми так не грали раніше? Ну, гравці ті ж самі. Тактика трішки змінилася. Ну, не казати, що прям кардинально, ні. Ну, там реально трішки змінили тактику. Давайте скажемо їм, що ми задоволені кількістю ударів у площину. Ну, от дивіться, тактику особо ми якби не міняли. Просто зробили тренування, покричали, покидали бутилки, хотіли ще стільчик розбити, але стримались. І все, і команда почала грати. Кутовий для Хуста. Столярчук на подачі, пішов на віз. Боротися! Боротися! Мінчев забирає. Тут Хуст в атаку пішов зненацька. Ого! Відбиватися, хлопці, відбиватися. Палич здалеку! Мінчев! Ніби витягнув. Сейв. Так, на кутовий перевів. Молодець, хлопчина, молодець. Хуст подає кутовий. Відбиватися, хлопці. І знов сейв. А що таке? Що це нас Хуст вирішив прижати до воріт? Другий кутовий. Володинський на подачі. Навішує, відбили. Відбили. І давайте якось від дому будемо відходити. Ленауті на Житомира. Житомир назад. На Бурліна, Толочко. Важний у нас вийшов. Малиш на Агапича. Агапич теж вийшов. Свіжесенький Агапич. Навішує, як там Рибейро не забиває. Ай-яй-яй-яй-яй. А що там суддя каже? А суддя каже нам офсайд, ідіть назад. Як не дивно, я замінив Русина, бо в нього сама мала була оцінка. Тим часом Кравчук здалеку вище воріт. Хуст вирішив піти в атаку. Розігрують в центрі. Хлопці! Хлопці! А що ж таке? А так могли зіграти на нуль, але не вийшло. Щось трохи подрозслабилися, да. Ну тут всі просто прогавили. Як так можна було? Та не було тут офсайду, дядько.
Робимо заміни. Замість Кравчука виходить багатостраждальний Вовчок. Я не пам'ятаю, коли він останній раз вообще виходив на поле, бо травми, травми, травми. І ніби нормальний так хлопчина, але травми роблять своє діло і не грає, на жаль. Тим часом Малиш на Рібейро. А Рібейро щось так слабесенько, невпевнено. Лен перехоплює м'яч. Рібейро на Житомира. Знов Рібейро помиляється. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хлопці! Альо! Мінчев. Ого, перехвалив пацана. Такий удар можна було і потягнути. 2-5. Наш кутовий. Рібейро на подачі. Пішов навіс. Не точно. Волков підхоплює. Вовчок. На Бурліна. Бурлін здалеку! Виймай, виймай! 2-6. Бурлін просто заколочує цей м'яч у ворота. Давайте ще раз подивимось. Тут Вовчок прийняв, подивився, сам не став бити на Бурліна. І Бурлін з льоту так просто хто там, у Рябенка не було ніяких шансів просто витягнути цей м'яч. Агапич на Лена. Агапич. Толочко. Толочко на Бурліна. Бурлін може і стрельнути? Ні, на Малиша. Агапич. Агапич сам тягне в карний майданчик. Віддай пас! От нащо було бити? Ну віддай пацанам, ну там же ж стояли всі. Програємо другий поверх. Хуст пішов в атаку. Перехоплення, Тяпкін. Назад на Бурліна. Повертає на Тяпкіна. Тяпкін дивиться. Центр на Рібейро. Рібейро назад на Бурліна. Бурлін переводить на інший, на Агапича. Агапич приймає, приймає. Подивився. Оцінює шанси. Назад на Малиша. Малиш переводить в центр. Не точно, Малиш. Ну як так, та? Ну тепер перехоплюйте, відпрацьовуйте, хлопці. Тут Борисенко. Толочко проти нього. Ну давайте, де пресинг? Де високий пресинг? Чому не пресингуємо? Здалеку! Мінчев! Мінчев потягнув. Ну що, 2-6. Це сильно. Я вважаю. XG під тому підтвердження. Якби напрацювали ми на ці м'ячі. І Хуст напрацював.
І нібито все добре, але є маленьке але. Мені не подобається, що ми так багато пропускаємо і такі смішні голи. Тим паче, що у Хуста, ну не сказати, що у них там атака просто розривала, ні. Самі собі привезли. Давайте скажемо хлопцям, що вони молодці. Гарна робота. Да, всі довольні. І що ми маємо після сьомого туру? Різниця у нас просто бомба. Ми набрали 15 очок. За нами йдуть Карпати з 12 очками. І Металург теж з 2. А, у Металурга ще грав в запасі, вони ще не зіграли свою гру. От. Ну, поки вириваємось вперед. Вовчок. Дебют у нього, мені здається, вдався. Віддав пас. Ну. Я б його міг би випустити і раніше, але я боюсь. Ну, він ламається. Він, я не знаю, це яка в нього вообще, який у нього матч за це все. Це в нього був перший матч. Тобто ми вже стільки зіграли, він був поломаний. 4 тижні його не було. Тож, на цій прекрасній переможній ноті я дякую вам за перегляд. Кажу усього вам найкращого і до побачення!